Так, людоньки, привіт! Хочу записати відео. Сьогодні 29 лютого 2024 року. Це є останній день весни, але, як на мене, природа почала оживати вже всередині, останній день зими, та всередині лютого. Але ще не відбувся ось цей такий, знаєте, я дуже люблю оцей такий стан, коли все прям вибухає, так гоп, і починає все бруньки, пташки, трава зеленіє. Починається справжня весна. А зараз такий період застою після зими. І ти чекаєш, коли вже буде тепло, коли вже тепло. Сьогодні так трохи прохолодно. Але про що я хочу сказати? Ви знаєте, що я навчаю коучингу, астрології, нумерології, дизайну людини, матриці долі. Ще щось забула, так? Коучинг, астрологія, нумерологія, матриця долі, дизайн людини. Коучинг, астрологія, нумерологія, так, дизайн людини. Але дивіться, це знання про те, з яким ви можете володіти, наприклад, якщо ви захочете допомагати людям, якщо вас тягне в сферу таку саморозвитку, ви хочете, ви маєте емпатичні здібності, ви хочете розвиватися, ви відчуваєте, що ваша душа туди йде. В мене можна здобути будь-яку професію, вивчити таргет і почати працювати онлайн. Проблем нема. Але в кожного є ось такий затик. Знаєте, який? Такий затик, що що не вдається. В якому плані? Не вдається розкритися, не вдається себе показати, вийти до людей. Є ось такий внутрішня така блокада. І вона є в кожної людини. Це установки, це нерозуміння, хто я, це дитячі травми, це вплив соціуму. І подивіться, реально я це все прожила, не те, що я начиталася. Я реально була людиною, яка не знала, хто вона, не знала, що таке цей світ, яка просто народилася, батьки казали вчитися, я вчилася, була сумлінна. Відповідно, якщо вчилася, значить я в якійсь мірі реалізовувала свою енергію знаку зодіаку. Але я ніколи не коперсалася в собі і не ставила запитання, що я хочу, що мені, щось мені там подобається, я до кінця не розуміла. Але чому не ставила запитання? Я ставила питання одне єдине. В чому моя місія і для чого я живу на землі? Тобто одне єдине питання було як сигнал моїй душі, щоб я почала розуміти, що не може так бути, щоб людина народжувалась, працювала на неулюбленій роботі і померла. Моя душа, вона, напевно, вже багато життів прожила, так? Вона вже стара душа, я не могла з тим погодитись, що невже це так? Невже отакий світ?
Але дивлячись на цей світ, реально ми в шоці. А що твориться? От недавно, так, чоловік вбив жінку, розчленував її. Хоча за освітою він психолог. Боже, ну, людина, яка не знає, хто вона і як влаштований цей світ, вона буде в шоці. Та людина, яка знає, теж буде в шоці, тому що вона в шоці від тої жорстокості і в шоці від того, які можуть бути люди. Але, дивіться, я тепер розумію, чому так сталося, чому людина так чинить. Раніше я не мала цих відповідей, та? Я не знала, чому він злий, та? Чому в нього такий якийсь психологічний розлад, хоча він там психолог. Я цього не знала. Але тепер я знаю все і про світ, і про людей, чому вони так чинять, розумієте? І я знаю найголовніше, як я можу повпливати на своє життя і що я можу зробити, щоб моє життя стало кращим, щоб в мене був кращий настрій, щоб я не була зла, в депресії, нереалізована і так далі. Тобто я можу на це вплинути, тому що я маю ці інструменти. І ось, дивіться, перше, що я пропрацювала, це дитячі травми, тому що я ніяк не могла вийти з позиції маленької, ну, брати відповідальність за своє життя, і з позиції такої, що я маленька дівчинка, дитячої позиції, так, що я ніяк не могла подорослішати, так скажу. Еміграція була потрібна для цього, щоб всі ці процеси в мені запустилися. Потім я почала змінювати харчування. Я почала чути своє тіло, досліджувати його, досліджувати, як функціонує мій організм, практикувати різні методи сироїдіння, голодання, веганство, всеїдіння і так далі. Ну, я була на всеїдінні, так я практикувала це все. Ось, потім я дитячі травми. Так, харчування і дитячі травми – це, напевно, головніше. Потім я мала реалізуватися в цьому матеріальному світі, так, донести людям свій талант, те, що я вмію, те, що я знаю. Ділитися цими знаннями. <clears throat> І от дивіться, яка штука. А потім постало питання, ну, стосунки з мамою – це, по суті, дитячі травми, це оцей курс, який я записала і який багато дівчат молодих стикаються з таким питанням, що, ну, от, немає віри в себе, та мама не додала любові, тому що мама сама була покалічена, так скажемо, і життям, і соціумом, і всім на світі, так? І цей курс, він якраз, ну, тобто, все те, що я зробила, йду в ліс такий, все стосується свідомості і роботи з тілом, але все йде з голови. Тобто, якщо в тебе з'являється ціль, то в тебе потім автоматично з'являються ресурси і енергія. Тобто ти розумієш, для чого мені бути здоровим, для чого мені бути гарним, для чого мені, та? Тут дерева попадали, небезпечно йти.
Тобто ти це все починаєш розуміти, так? Такий міні-лісочок. І деколи в цій рутині, в установках розуму, ось тут треба дуже важливо цю психологію, ми забуваємо, а чого ми хочемо, а з чим ми прийшли, і коли ми закриваємо ті двері до душі, ми скочуємося вниз в деградацію. Як тільки ми згадуємо, для чого ми прийшли, хто ми є, дерево, хто ми є, то ми починаємо знов йти вперед. Головне визначити для себе правильну ціль і мету. Коли вона не ваша, вона вас буде відкочувати назад. Ви не будете відчувати радості. Ви наче й забули. Тобто це так, як, знаєте, от ми живемо, живемо в рутині, і ми забуваємо за цим всім, що є якесь відчуття радості, яке не дають ні подорожі, ні солодкі, ні подарунки, ні перстені, ні суконки, бо воно ось тут. І його можна привідкрити тільки тоді, якщо дозволити душі проявлятися. Розумієте? Воно, ну тобто, де б ви не жили, в Дубаях, в Лондоні, якщо душа не проявляється будь-де в тому, в чому вона хоче, то нічого не буде. А як зрозуміти те, що ви хочете? Дуже-дуже просто. Є певні техніки, методики, які працюють, і щоб довго не говорити, ось цей досвід, що я вам розказала, дитячі травми, плюс стосунки, бажання, кохання, фінанси, здоров'я, тіло та свідомість, знайти покликання, дитячі травми, вже казала, та робота з свідомістю. Люди, коли проходять цей мій курс «Почути себе», який складається з багатьох закритих каналів Телеграм, ви отримаєте до них доступ в курсі, і в самому курсі є відео. Вони кажуть, що Оля, мені стало легше. Оля, я почала це робити, я почала ділитися цими практиками з людьми, з дітьми своїми, і їм так само стало легше. Тобто, якщо люди мені таке говорять, я, напевно, настільки занурилася в езотерику, тому що я записую різні курси навчальні, так, це треба голову напружити, і там прогностична астрологія і так далі. То це інформація, так, але якщо ви та людина, яка перебуває ось в такому стані, де ви в зажимі, і чому для мене це важливо? Я забула, так, я на якийсь період забула, хто я. Я скотилася в нереалізовані зайві кілограми і задоволене оточення, так? Але моя душа і моє тіло пам'ятало той стан, коли я була в тому стані потоку і просто жила. І цей стан, і це почуття радості, воно не порівняється ні з чим. Його не отримаєш ніде, ні на ретритах, ні на якихось там, не знати де. Тому що все це пов'язане з бажаннями вашої душі. Тобто є натальна карта, так, ваша інформація, які ви. От ви можете сидіти годинами про це все слухати, це супер. Але є те, хто я зараз і як мені з собою працювати, як мені почати відчувати своє тіло, куди я хочу рухатись. І потрібно знайти саме ту правильну мотивацію саме для вас. Бо А якщо вона невірна, ви не підете далі, розумієте? Тобто людина йде, і навіть я записую це відео, якщо я знаходжу для себе правильну мотивацію. І її, повірте, я не знайшла, поки я не почала писати від руки. Я давно, скажу, я вже навіть відівчилася ручку тримати, а все життя я пишу. Я настільки залізла в рутину, в побут, і я перестала писати, я перестала себе чути. Тому цей курс «Почути себе». І знаєте, що сталося? В мене почались суїцидальні думки. Я говорю так, як є, я не боюся, не стидаюся цього. Я сказала чоловіку, ти знаєш, що в мене немає бажання жити. Я не знаю, для кого, для чого мені жити. Я знаю все про цей світ, знаю про себе. І якщо я буду робити просто тупо рутинну роботу і от ту роботу, яка в мене є, і не робити те, що я хочу, я просто, мені немає чого жити. А знаєте, чому я перестала це робити? Тому що мій розум так сказав: Оль, ти знаєш все про світ, про людей, і якщо ти будеш це робити, ну, нікому це не треба. Для чого то тоді робити? І я зрозуміла, що якщо навіть це нікому не треба, це треба мені. Це треба моїй душі. Зараз записувати вам це відео, ділитися тим, що є такий курс. І може раптом серед вас буде якась душа, так, якій потрібно це, яка відчуває це, розумієте? І таким чином, навіть якщо ти одній душі от передаш свій досвід, це вже означає, що ти йдеш правильним шляхом. І от якщо ви ось цю щілинку будете закривати, то почнуться такі думки. Такі думки, коли просто не хочеться жити. І все. І щоб цього не було, так, потрібно йти за бажаннями душі. Навіть якщо розум каже, це нікому не треба, в тебе нічого не вийде, ну не то, що не вийде, так, що в мене було таке, що це нікому не треба, розумієте? Що, ну, і це і так ясно. Люди сплять, людей не пробудиш, те, що я говорю, але ви можете піти далеко, якщо ви визначите правильну ціль і мотивацію. І цей курс переверне ваше життя, тому що там все. Там і канали закриті, і дитячі травми, і харчування, і свідомість, всі відео, ну, взагалі по роботі з собою. Тобто це фактично заміна психолога. Якщо ви не хочете тратити гроші на психолога, якщо ви шукаєте ефективні практики, які вже підтверджені відгуками, перевірені, ви отримаєте доступ до курсу і закритих каналів. І я розумію, що моя робота, мій досвід, тобто це не з книжок, це я прожила, пройшла, пропрацювала, проусвідомлювала, там особливо цей курс дитячі травми. Ось, тому що Дивіться, ми чинимо, тому що в дитинстві нам там не додали любові. Потім нам зустрічається якась любов, ми її втрачаємо через свій страх. Потім проходить час, ми розуміємо, що це дійсно була справжня любов, ми її втратили, як же жити тепер далі, якщо ми її втратили. І нам не клеїться життя. Тобто нам абсолютно нічого не клеїться. Життя не клеїться, робота не клеїться, проекти провальні, тому що ми себе всередині картаємо, що я її прогавив. Ми жаліємо ось цими думками, та? Ми живемо ось цими установками, і ми не можемо нічого з цим зробити, тому що це в нашій голові. Тобто ніякий хірург там не залізе і не витягне ось цю установку. І щоб її витягнути, потрібно пройти ось ці такі коучингово-психологічні різні практики, які я даю, щоб пропрацювати це. Тому що, як я вже казала, можете мати чисте тіло, цього я раніше не знала, без паразитів, без шлаків, без токсинів, здорово харчуватися, але бути нещасливим. Тому що є ще свідомість. І я, на жаль, тоді, коли я сироїдила, там, оці всі практики робила, я цього не розуміла. А тепер, коли ми підключаємо і роботу із свідомістю, розуміння себе, поговорити з собою, почути себе, щоб хтось нас провів, і підключаємо антипаразитарну програму, та п'ємо полин гвоздика, позбуваємося слизу в організмі, сироїдимо, так, більше голодаємо, то в нас все йде в гармонію. Ми розуміємо, що нам потрібна ця молодість і здоров'я для чого? Для чого? Дає відповідь практика письма від руки. Тобто ніхто вам не скаже для чого, ніхто вам не дасть відповіді на ваші питання. Тільки ви самі, тому що ви проходите цей шлях. Ось, що я хочу вам тут сказати, донести. Тому якщо я, напевно, так призабула, я вам кажу, що я якось так, знаєте, мимо-мимо, але якщо ви готові, питайтеся, я вам все розповім, я вам все розпишу, що входить, як входить. Є чат для питань навіть однодумців. Ви маєте постійний доступ, тому що я не закриваю до своїх курсів доступи. Ви маєте... Тобто, якщо ви хочете зануритись в себе, послухати ще досвід людини, як я собі давала раду, отримати якісь усвідомлення і поштовх, і звільнитися від цього негативу отут в голові, ви маєте перевірений метод. Від людини, яка має досвід в дитячих травмах, в програмах, шаблонах, установках і в харчуванні, в сироїдінні, голоданні, праноїдінні. Я заходила дуже-дуже далеко, де ніхто ще, напевно, не зайшов, так, і не заходив. Тому весь цей досвід для вас. Все, дорогі мої, завершую і чекаю вас на курсі «Почути себе», тому що це основа будь-яких змін. Па-па!